Добрий день, Юлія Анатоліївна, рада вас вітати. Дякую за те, що приділили час для нашої розмови. Я представляю молодь нашого Тернопільського національного медичного університету. Мене звати Христина. Розкажіть кілька слів про себе.
Доброго дня, дуже приємно такі зустрічі. Взагалі мені приємно, що ви мене запросили на інтерв'ю, щоб я могла поділитися своїм досвідом, своїм професійним досвідом. Звати мене Кравчук Юлія, я заступник генерального директора із впровадження системи управління якістю лабораторних досліджень. Працюю я в державній установі Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Заступником я вже працюю близько десяти років, але свій професійний шлях і свою професійну кар'єру я знову ж таки розпочинала тут, в цій установі. В зв'язку з тим, що в нас зараз Центр контролю і профілактики є правонаступником Тернопільської обласної санепідемстанції. Якщо ви знаєте, була така потужна установа, і тоді, в той час, у дві тисячі шостому році, коли я закінчила медичний університет, я прийшла сюди на інтернатуру.
Угу.
Прийшла на інтернатуру в лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Це якраз і є зараз ця лабораторія, правда, вона вже у нас інша, вона сучасна. У нас вже лабораторія тоді на той час, вона була в іншому приміщенні, але на інтернатуру я прийшла як, як лікар-епідеміолог. І закінчила я інтернатуру у дві тисячі сьомому році і отримала спеціальність епідеміолога. Але ж я працювала в бактеріології, відповідно, і в лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Тому логічно, що знову ж таки я пішла на спеціалізацію і отримала спеціальність бактеріологія. Працювала бактеріологом в лабораторії до дві тисячі чотирнадцятого року. І з дві тисячі чотирнадцятого року я була призначена на посаду заступника генерального директора.
У вас дуже цікавий такий шлях становлення лікаря. Розкажіть, поділіться з нашими глядачами, чому саме ви обрали якраз шлях в медицині, що вас до цього спонукало і як у вас виник оцей інтерес саме в бактеріології?
Що мене спонукало до медицини, в принципі, можу сказати єдине, що я завжди себе бачила в медицині. Навіть навчаючись в школі, я вже знала, що я піду в медичний, ну тоді ще на той час це був інститут. Мої батьки є медики, вони закінчили санітарно-гігієнічний факультет Львівського національного університету. Моя сестра рідна також навчалася в нашому університеті, і я дуже цікавилася її навчанням, мені подобалося, вона завжди зі мною ділилася якимись певними враженнями, певним досвідом, певними своїми інститутськими якимись певними моментами, і мені подобалося. Я, напевно, що зі школи цю інформацію отримувала, і вона мені якось так осіла, закарбувалася, і в мене ніколи не було сумнівів, що я кудись піду інакше, ніж в медицину.
Стосовно бактеріології, ну, правду вам кажу, я навчалася, не було в мене такого, що я хотіла, і я вчилася і бачила, що я буду бактеріологом. Ні, такого не було, і от такого теж не сталося. <laughs> Тобто в один момент, що я зрозуміла, що я буду бактеріологом. Це, напевне, що прийшло з часом. От коли я почала займатися, знаєте, є люди, які бачать себе все життя в якомусь певному напрямку, хірурги, гінекологи, а десь коли починають займатися цією професійною діяльністю, вони розуміють, що це не їхнє. Ну, буває таке. А в мене все навпаки. Я не бачила себе, звичайно, що ні в мікробіології, ні в бактеріології, але коли почала безпосередньо займатися цією надзвичайно цікавою діяльністю професійною, я потрошки закохалася в бактеріологію. І чим більше я її пізнавала, тим більше мені подобалося.
Але ж ваша професія досить нелегка, вона вимагає саме такої точності, уважності. От що вам найбільше подобається?
Ну, нема такого, що я можу виділити, що щось краще, щось гірше. Бактеріо... Бактеріологія взагалі як така наука, вона є важка.
Мгм.
І так здається, що лікар-бактеріолог чи лікар-лаборант, що це і так просто, тільки піпетки, дозатори, петлі, посіви. Там треба дуже добре, в нашому напрямку діяльності треба бути хорошим аналітиком. Це є доволі аналітична робота, клопітка, вона вимагає великої уваги, зусиль. Ну і, звичайно, як я вже і казала, тої самої аналітики. Ну, не можу сказати ще й без уяви, тому що який бактеріолог, який не має певною мірою якусь долю певної уяви. І мені, в принципі, цікаво все, тому що робота бактеріолога – це є багатокомпонентна робота. Це є преаналітичний етап, робота з пацієнтом, відбір матеріалу, доставка даного матеріалу, аналітична частина, безпосередньо проведення досліджень і та сама постаналітична, коли бактеріолог приймає рішення, радиться, радиться з епідеміологами, приймають рішення гуртом, відповідно вносить результати, спілкується з лікуючим лікарем чи безпосередньо пацієнтом. Тому ви бачите, наскільки багатосекторальна ця робота, і вона не заключається тільки сидіти за лабораторним столом, робити посіви і дивитися в мікроскоп.
Досить така багатогранна робота і дуже цікаво звучить, як ви розповідаєте. А скажіть, будь ласка, от яку роль відіграло навчання в вашому професійному світогляді? Можливо, е, були викладачі чи наставники, які, е, своїми власними досвідом якраз і надихнули вас на...
На кожному курсі мені подобався певний предмет, хочу я сказати. Вона з мікробіології тривала півтора роки, вона була в третьому і четвертому курсі.
Важко вона мені давалася. Кажу, як я важко давалася, в мене багато було яких певних там моментів, заліків з мікробіології. І тоді на той момент я взагалі себе в тому напрямку не бачила і не, не знала, що буду працювати саме в напрямку мікробіології. Е, зато мені подобалися інфекційні хвороби. Е, це справді той напрям, де я, ну, закохувалася як і викладачів, так і в, е, в їхній професіоналізм. Е, Михайло Антонович Андрейчин – це, це просто метр, який, звичайно, що надихає своїм прикладом. Копча Василь Степанович, Івахів Олег Любомирович, я на них дивилася і захоплювалася їхнім професійним професіоналізмом. І десь я також, мені не вдалося бути інфекціоністом, але я знайшла якраз той напрямок, де ми практично працюємо рука в руку, думка в думку, тому що ми безпосередньо займаємося і працюємо дуже щільно з, з інфекціоністами, і яка ж мікробі... мікробіологія чи інфекційні хвороби без, звичайно, що без підтвердження, без бактеріологічних, паразитологічних, вірусологічних досліджень.
Це гарно, що ви змогли поєднати якраз ваші вподобання в роботі.
Угу.
Це, це дуже гарно. Е, добре, давайте поговоримо більше про вашу також професійну діяльність, бо ви, як ви загалом зазначили на початку інтерв'ю, що є заступником генерального директора. От як саме ви дійшли до цієї ролі? Це був ваш природній етап розвитку кар'єри чи, можливо, таке свідоме прагнення до цього?
Як такого прагнення не було, я ніколи не бачила себе на керівній посаді, ніколи там не прагнула відповідно до управлінської роботи. На той час, у дві тисячі п'ятнадцятому році, головний державний санітарний лікар, тоді ще був Степан Семенович Дністрян, він мене покликав, тоді йшла зміна штатів, структури і ввели посаду заступника з якості, контролю якості лабораторних досліджень. І він несподівано навіть для самої мене мені запропонував це місце. Це була несподіванка, тому що я була звичайний лікар-бактеріолог і навіть не була керівником якогось структурного підрозділу, лабораторії чи якогось відділу. Для мене це було несподівано. Ну, в принципі, я навіть можу сказати, що я розгубилася, не знала, чи давати ствердну відповідь, чи відмовлятися, але він доволі така толерантна людина. Він сказав, щоб я поміркувала, я певний час поміркувала, порадилася з колегами і прийняла рішення все-таки пристати на його пропозицію, за що не шкодую, і думаю, що він зараз також про це не шкодує, що тоді в той час прийняв мене на цю посаду.
Так, а скажіть, от у вас дуже відповідальна посада, які перед вами постають основні завдання напрямку роботи?
Ой, зараз, Христина, це просто неймовірно. Хочу я сказати, що з кожним роком Напрямків все додається і додається, навіть важко якісь виділити, що є якісь основні, а є другорядні. Зараз основне – це впровадження нових методів дослідження, ми над цим працюємо, закупівля, встановлення обладнання, яке, відповідно на якому ми вчимося працювати. Це робота є з персоналом, тому що це є основний момент, робота з персоналом, пошук кваліфікованого персоналу, навчання його, удосконалення. Взагалі впровадження системи якості в лабораторії – це також багатокомпонентний, можна сказати, механізм, процес, який в себе включає роботу, знову ж таки, з персоналом, обладнання, розхідні матеріали, закупівлю, витрати, списання, впровадження методів, їх валідація, верифікація, проведення досліджень з іншими компетентними лабораторіями організації, тобто міжлабораторні раунди, проведення аудитів в лабораторіях. Бо я як заступник входжу в аудиторську групу, була <clears throat> в свій час завжди головним аудитором, зараз у нас теж з'явився аудитор в штатному розписі, тому в цьому напрямку мені стало легше. Це і акредитація в системі ІСО відповідності до міжнародних стандартів. Зараз наші лабораторії акредитовані у відповідності до двох стандартів, як сімнадцять нуль двадцять п'ять, так і п'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять. А це дуже багато справді є роботи, клопітка робота, трудоємка, відповідальна, тому що ми маємо відповідати певним вимогам цього стандарту, проходити аудити Національної агенції з акредитації України на відповідність цих стандартів. Також це є і наша повсякденна робота, робота з матеріалом, прийом, оцінка матеріалу, робота з лабораторною інформаційною системою. До речі, ми з двадцять п'ятого року почали працювати, вся Україна, і ми в тому числі. Ми одні з небагатьох, які саме найкраще працюємо з лабораторною інструментальною системою ем сі мед, наповнили її. І зараз, окрім діагностичних досліджень, вели і ще й дослідження з розділу санітарно-гігієнічних об'єктів навколишнього середовища. Робота з нашими відділами, розслідування е, спалахів інфекційних захворювань, проведення моніторингових досліджень, виїзди, вебінари, тренінги, робота над проектами. Ну, це, <laughs> ну, хочу я сказати, що це, напевно, що, можливо, ще не все згадане, тому що можна багато говорити, а ми трошки обмежені в часі.
Дуже насичена робота. Угу.
Ну, справді, багато зараз у нас не тільки в мене як заступника, а взагалі в нашої установи багатовекторна робота, і ми задіяні в дуже багатьох напрямках діяльності громадського здоров'я.
А от ви зазначили якраз щойно, що ключовий момент є робота з персоналом. От хочу запитатися, чи багато у вас є випускників з нашого Тернопільського національного медичного університету, а також саме з магістерської програми громадського здоров'я?
Так, до речі, в нас кожним роком все збільшується випускників і інтернів до нас приходить, як і з лабораторної, з лабораторних досліджень. Цього року у нас, наприклад, чотири інтерна на інтернатурі в нашій установі. Стосовно професіоналів громадського здоров'я, щороку в нас є, з'являються магістри. І вони в нас працюють у багатьох відділах. У відділах інфек... контролю за інфекційними захворюваннями, у відділі контролю за неінфекційними захворюваннями, в відділі антибіотикорезистентності та інфекційного контролю. Також навіть, що дуже приємно, в нас є професіонал з громадського здоров'я, яка працює в відділі промоції здорового способу життя. Тому до нас проходять випускники, наші також безпосередньо, наші зараз і навчаються наші спеціалісти, в тому числі і помічники епідеміологів, і все більше і більше нас стає в штаті професіоналів громадського здоров'я.
Дякую за таку вичерпну відповідь. А поділіться, будь ласка, вашим досвідом у е, участі або реалізації якихось ініціатив чи проєктах, де ви брали ем, участь е, на розвиток якраз системи громадського здоров'я.
Напевно, що зупинюся, бо ми в багатьох проєктах наша установа приймає участь, в тому числі в проєкті з медичним університетом по дослідженню паразитар... по проведенню паразитарних досліджень. Також, окрім паразитарних досліджень, лабораторія саме особливо небезпечних інфекцій зараз співпрацює з університетом в плані дослідження бореліозів. Над цим ми працюємо. Але зараз один з самих найбільших проєктів, якраз справді заведений міжнародною компанією ай кап і Колумбійським університетом саме в бактеріологічну лабораторію стосовно боротьби з антибіотикорезистентністю. Ви знаєте актуальність цієї проблематики, актуальність цієї проблематики саме зараз для України в зв'язку з військовим станом. І взагалі це є всесвітня проблема. І ми активно долучилися до вивчення антибіотикорезистентності, поширеності антибіотикорезистентності саме у Тернопільській області. За допомогою цього проекту нам і профінансували, дали можливість і матеріально-технічної бази оснастили, і відповідно до цього ми знову ж таки почали проводити і секвенування, що раніше не робили. Ми один з небагатьох центрів контролю і профілактики, які проводимо секвенування стосовно встановлення генів антибіотикорезистентності в мультирезистентних культурах. Дуже цікаво. Щодо особисто, в чому я беру участь, в яких проектах, зараз на даний момент я знаходжуся в когорті лідерів громадського здоров'я, також вже практично півтора року.
І якраз приїхала з одного з чергових наших навчань і тренінгів стосовно людиноцентричного дизайну. Також дуже цікаво, якщо навіть нашим глядачам чи слухачам буде цікаво, що, що це таке. Це доволі цікавий зараз сучасний підхід вирішення проблематики. Тобто це знаходження рішень з людьми заради людей. Ну, такий короткий момент, але нас навчали, як саме знаходити проблему, локус проблеми цієї, направляти свої ініціативи стосовно цього, досліджувати, знаходити певні цільові аудиторії, проєктувати, потім ефективність знаходити цього рішення, ну і, звичайно, що приймати якісь управлінські рішення. Ну, надзвичайно цікаво. Тому це такі програма лідерів, це приймають участь зі всієї України медики, не тільки закладів громадського здоров'я, а й закладів охорони здоров'я. Ми ділимося своїм досвідом, як і в лікувальній сфері, так і в профілактичній.
Дякую, що поділилися. Дуже багато роботи ви виконуєте, і це дуже надихає. Скажіть, будь ласка, а як, на вашу думку, якраз зміни в сучасні зміни в технологіях впливають на роботу бактеріологів на сьогодні?
Дякую. Ну, без цього ми ніде, нікуди не дінемося, тому що всі ми йдемо вперед, все удосконалюється, технології е, впроваджуються, і зараз бачите, наскільки лабораторна складова е, піднімається, процвітає і вдосконалюється в плані технічного прогресу. Зараз, не знаю, чи на жаль, чи на радість, ми практично, можна сказати, відходимо від класичних методів діагностики, хоча ми їх не забуваємо, тому що це є основне. Класична бактеріологія, класична вірусологія. У нас, на наше щастя, є люди, які, можна так сказати, істинні бактеріологи, які з сорокарічним стажем і які знають класичну бактеріологію традиційно. Ми ними дуже дорожимо, тому що, як то кажуть, таких кадрів вже не випускають. Але технології йдуть вперед, і справді в нас дуже багато і обладнання, і новітніх приладів завезено. Це кидає виклик, тому що з цими приладами треба вчитися працювати, треба ініціювати і заохочувати людей з ними працювати. Тому в нас багато працює молоді, тому що вони більш кмітливіші, можуть більш легше і швидше освоїти ті чи інші методи, ті самі обладнання. У нас дуже багато обладнання діагностичного і нових методів входить, і це трішки, можна сказати, важко, тому що їх всіх треба вивчати, впроваджувати, валідувати і адаптувати. А також адаптувати нормативну правову документацію, тому що ми йдемо вперед технологічно, але, на жаль, в плані нормативної документації вона не відповідає тому рівню зараз лабораторної діагностики, на який зараз виходить відповідно наші центри контролю і профілактики. Тому ми завжди радимося з нашим інформаційно-методичним центром, Центром громадського здоров'я, Міністерством охорони здоров'я, впроваджуємо методики, їх затверджуємо, долучаємося до вседержавних розробок методик. Тобто це є процес не тільки проведення досліджень, а це ще є організаційно-методична робота, яка за собою навіть більше зусиль вимагає, чим, чим діагностична.
От ми з вами зараз спілкуємося, ви дуже багато працюєте, розвиваєтеся. Давайте ще трошки поговоримо і про ваш відпочинок. Як ви знаходите баланс між роботою і своїм особистим життям?
В принципі, можу сказати, що як такого балансу я не втрачала, то я не відчуваю дисбалансу, але кожна людина, я, звичайно, що бувають моменти, коли втомлюєшся і хочеш відпочити. Для мене я люблю, ну справді, як і всі, напевно, люди, подорожувати. Для мене головне – це машина і кудись їхати і змінювати місце, місце перебування. Будь-де. Чи це на території Тернопільської області виїхати в Кременецький чи в Чортківський район, чи за межі Тернопільської області. Ну, зараз, на жаль, зараз рідко ми маємо можливість подорожувати десь за межі України, але, в принципі, я цим не фанатію, тому що дуже люблю наші, нашу місцевість, наш, нашу, нашу Україну і завжди тут себе, ну, знаходжу, де можна відпочити. Якщо немає можливості відпочивати, не скажу, що я такий заядлий спортсмен, але люблю спортзали і люблю плавання. Тобто цим я теж себе десь, можливо, так погашаю і розважаю. Якщо немає можливості поплавати чи піти в спортзал, я от віднедавна полюбила присадибну територію. І тому займаюся, люблю дерева, квіти, траву, все це, в цьому я кохаюся, і тому ця фізична праця мене дуже розслабляє, дає можливість мені десь в певному перезавантажитися і переключитися.
І наостанок, можливо, ви поділитеся вашими порадами нашим молодим фахівцям, які зараз нас слухають, які дивились це інтерв'ю, які надихаються вашою взагалі роботою, вашим життям, як ви це плануєте, як ви співставляєте, це дуже вражає. Що би ви могли порадити?
Ну, поради прості, в принципі, для наших студентів. Перш за все, треба визначатися під час навчання, справді, ким ти хочеш бути, де ти себе бачиш, і старатися, тому що от коли я навчалася, казали, що лабора, ну, лабораторний, лабораторний напрямок, там вже йдуть ті люди, які десь, десь себе не реалізували, чи де не мають піти. Зараз це абсолютно не так. Ви бачите, наскільки розвивається лабораторна мережа і наскільки зараз в потребі справді професійні кадри стосовно саме лабораторні працівники.
Зараз приватні лабораторії розвиваються, відомчі лабораторії розвиваються, не тільки діагностичні, це і ветеринарії йде певний розвиток. Тому лабораторний напрямок, він зараз дуже актуальний і дуже в потребі. І зараз багато фінансів вкладається в цей, в цей напрямок, а от справді штатів і персоналу бракує. Тому заохочую колег справді йти в лабораторний, в лабораторну діагностику, тому що це зараз на даний момент з нашими новітніми технологіями, обладнанням, це є дуже цікаво. Ми виходимо на новий рівень діагностики. Зараз все ж ми переходимо на молекулярно-генетичні методи дослідження, методом секвенування, мас-спектрометричні методи. Тобто це все сучасне обладнання, і на якому надзвичайно цікаво працювати, обробляти ці результати, і воно все автоматизовано. Просто робота приносить саме задоволення. І з кожним разом все більше і більше.
Клас, дякую. Я, чесно, давно не бачила такої людини, яка горить своєю справою, настільки любить.
Я люблю свою справу, так.
Так, ви дуже надихаєте своїм прикладом. Дякуємо за те, що приділили нам час, за те, що поділились власною історією.
Дякую.
Я впевнена, що нашим глядачам дуже сподобається і відгукнеться те, що ви розповіли. Дякуємо ще раз вам.
Дуже вам дякую.
Бажаю вам успіхів у вашій професійній діяльності.
Дякую, Христина. Навзаєм.
Дякую.